Серед учасників великодньої виставки дитячої творчості – вихованці гуртків та мистецьких колективів з Полтави, Кременчука, Гадяча, Опішного, а також професійні майстри народного мистецтва. Родзинкою заходу став майстер-клас зі створення писанки, який провели вихованці студії «Соняшник».
У нашій сім'ї кожного Великдня розписують писанки, роблять крапанки. А ще бабуся завжди виготовляє дуже смачні паски. Наша сім'я дуже шанує Великдень.
Я малюю писанки кожну Пасху, перед Пасхою. Свої роботи я дарю своїм родичам. Я порівнювала свою першу писанку і теперішню. То так, краще почала.
Навчили робити писанки і нашу знімальну групу. Порожнє яйце спочатку протерли оцтом, потім за допомогою спеціального писачка нанесли малюнок воском та занурили яйце у розчин на основі харчових барвників. Тільки-но воно підсохло, очистили від воску. Для цього його просто розплавили. Як виявилось, всі ці етапи у виготовленні писанки не головне.
Щоб вона несла добро людям, потрібно з таким же настроєм її писати. А всі такі деталі можна дізнатися з різних джерел.
Загалом, великодня виставка дитячої творчості вмістила понад 200 творів. Роботи виконані у різних техніках. Це писанкарство, художній розпис, витинанки, паперопластика, в'язання гачком, ляльки-мотанки, аплікація, кераміка, живопис. Цей перелік ще можна продовжувати.